Слава Україні! Вітаю вас в ефірі Національного марафону.
Героям слава, доброго дня.
Добрий день. Отже, ось ці, ще раз хотілося б повторити, можливо, вашими устами з приводу ось цих останніх змін до законодавства, до цього закону про захист військовослужбовців і членів їхніх сімей, де написано про те, що відтепер розмір виплати загиблим військовослужбовцям, тобто членам їхніх сімей, буде визначатися Кабінетом міністрів України. Раніше такого пункту там не було. І це діятиме з 24 лютого 2022 року, тобто заднім числом. Чи якось ці зміни повпливають на розмір і на розмір цих виплат, і на тих, кому вони мають бути виплачені?
Звичайно, ці зміни не будуть впливати на тих, кому буде виплачено, кому належить за законом і хто підпадає під ті категорії, яким будуть виплачуватися відповідні виплати. Кабінет міністрів України в даному випадку буде визначати лише механізм, яким чином ці люди зможуть отримувати ті чи інші кошти. Справа в тому, що в силу, наприклад, різних обставин, коли громадянин України, який є військовослужбовцем, зник безвісти, виникали певні проблеми з механізмом нарахування, з механізмом виплати для родини тих чи інших коштів. Тому було внесено такі зміни, які зараз Кабінет міністрів дуже, якби, всі обставини ці врахує і в відповідному положенні про порядок виплат це все буде враховано. Жодних якихось негативних моментів чи зменшень виплат в даному випадку не буде.
Почекайте, справа в тому, що в самому законопроекті, ну вже в законі, так, цей пункт звучить таким чином, що розмір визначатиметься Кабінетом міністрів України. Там не про порядок, а саме розмір. От я тому і перепитую вас саме про розмір, про ці 15 мільйонів гривень, які мають бути виплачені сім'ям або членам сімей військовослужбовців, які загинули або померли в період дії воєнного стану. Це не повпливає ніяк на розмір цієї виплати. Правильно я розумію?
Ну, на даний момент, коли ми говорили, коли ми ухвалювали і дискутували, це таким чином саме було зазначено, що розмір не буде зменшений.
Угу. Зрозуміло. А тоді питання, порядок виплат змінюється чи все залишається як і було?
Я ще раз підкреслюю, що Кабінет міністрів України буде враховувати всі особливості, які виникали на практиці за 6 місяців війни, коли родини певних військовослужбовців, які загинули, не могли отримати в силу різних причин ті чи інші гроші, які їм передбачалося відповідно до цього закону.
Головнокомандувач Збройних сил України нещодавно повідомляв, Валерій Залужний, про 9 тисяч загиблих воїнів, серед яких не лише військовослужбовці, а також бійці тероборони та всі, хто взяв до рук зброю. А також в той же день і президент Володимир Зеленський заявив, що Україну зараз захищає 1 мільйон людей. Питання до вас.
Чи вистачить на всіх грошей для того, аби виплатити все, що їм має бути виплачено? Я говорю і про загиблих, і про померлих під час війни, а також тих, хто зараз, можливо, отримав вже інвалідність або каліцтво, всі інші виплати, які мають бути. Чи достатньо грошей зараз і де їх брати, якщо їх немає?
Ну, на превеликий жаль, звичайно, треба враховувати, що ми перебуваємо в умовах війни і рівень економічного розвитку держави зазнав дуже великих втрат за рахунок того, що і підприємства, установи, організації, які вели господарську діяльність, були змушені припинити, здійснити релокацію і так далі. Звичайно, грошей не вистачає і треба відверто говорити, що на сьогоднішній день дефіцит бюджету кожного місяця достатньо великий. Уряд шукає всі можливі джерела надходження до бюджету. Наші західні партнери нам допомагають, в тому числі в аспекті цих соціальних виплат, але зараз наші збройні сили, наші військовослужбовці боронять фактично свободу всього цивілізованого світу. І це розуміють не лише в Україні, а за її межами. І, відповідно, наші партнери і зовнішні запозичення, вони мають покрити ті дефіцити, які існують не лише для виплат військовослужбовцям, але й для інших статей, видаткових статей державного бюджету. Тому будемо шукати спільними зусиллями, як ці всі витрати покрити. Витрати, звичайно, дуже колосальні, але люди боронять ціною свого життя, і оцінити рівень втрат для родини і особливо для тих, хто загинув, дуже складно в грошовому вимірі. Тому, звичайно, ми робимо все можливе для того, щоб знайти гроші для фінансування тих витрат, які були передбачені цим законом.
Наближається бюджетний процес, в принципі, вже незабаром 2-3 тижні, і він почнеться, і Верховна Рада буде розглядати проєкт закону України про бюджет на 24 рік. А чи будете ви наполягати на збільшенні, ну, як парламентар, як член Верховної, як народний депутат, чи будете ви наполягати на збільшенні цих виплат? Якщо буде така можливість, звісно.
Ну, я думаю, що зараз говорити про збільшення витрат достатньо складно, з урахуванням того, про що ми щойно говорили. Головне зберегти можливість покрити ті всі витрати, які зараз є, і не допустити їхнього зменшення. Звичайно, хотілося б, щоб це суми були значно більші, але все-таки треба враховувати реалії.
Угу. Чи будете ви зважати на те, що на питання наповнення бюджету під час розгляду бюджетних ініціатив уряду?
Ну, ми будемо шукати будь-які додаткові джерела надходження до бюджету, але, знову ж таки, з урахуванням ініціатив, які були вже озвучені президентом і Кабінетом міністрів України щодо скорочення податкового навантаження і на бізнес, і на фонд оплати праці, і так далі.
Тому тут, знаєте, питання дуже, дуже складне і воно дуже дискутивне. Я думаю, в процесі обговорення і в парламентській залі, і напередодні з профільними міністерствами ми ці питання всі будемо обговорювати. Хочу нагадати, що бюджетному процесу, який ми бачимо в залі Верховної Ради України, передують дуже такі тісні і гарячі дискусії, які відбуваються на рівні комітетів. І якраз наш комітет з питань національної безпеки, оборони і розвідки буде обговорювати питання і надходжень, і витрат державного бюджету на сферу безпеки і оборони. Це в тому числі і ті витрати, про які ми щойно говорили. Тому для нашого комітету це дуже важливий процес, який ми вже зараз з колегами обговорюємо, але зараз говорити про якісь конкретні речі, конкретні цифри ще зарано.
Ну, про податкові ініціативи ми будемо ще розмовляти протягом цієї ефірної години. А ще до вас запитання на той випадок, якщо люди мають право на отримання певних виплат від держави, це військовослужбовці або члени їхніх сімей, але не отримали їх, до кого треба звертатися, кому дзвонити, чи варто дзвонити взагалі, в разі, якщо ці виплати не здійснені?
Ну, по-перше, я хочу сказати, відповідаючи, до речі, в тому числі і на ваше запитання, будь-який закон зворотньої сили в часі немає, тим більше, якщо він може погіршити правове становище людини. Тому всі ті виплати, які були передбачені, вони точно мають бути виплачені. Якщо в силу якихось технічних причин чи в силу якихось процедур, які передбачені чинним законом, ці виплати ще не здійснені, то треба звертатися до відповідних центрів комплектування соціального захисту громадян, колишніх військових комісаріатів, до служб, до органів державної влади місцевих і, звичайно, до народних депутатів. Якщо є якісь питання, які потребують нашого втручання, ми будемо втручатися. Всі виплати мають бути здійснені незалежно від жодних обставин, якщо є правові підстави для цих виплат.
Угу. Дуже часто люди не можуть розібратися, хто має відповідати за то, так? Хтось говорить про те, що це відповідає Мінекономіки, там, чи Міністерство фінансів, бо воно завідує грошима. Хтось говорить про Міноборони. От цей от процес, так, в виплатах, ви можете розказати, так, хто за що відповідає для того, аби всі виплати надходили вчасно?
Ну, тут, знаєте, тут говорити про те, що хтось конкретно відповідає,
Ну, до прикладу, Верховна Рада ухвалює певний законопроект, так, ухвалює закон, поданий, до прикладу, урядом. Ви свою роботу зробили. Далі, гроші йдуть з бюджету. На кого і далі хто їх розподіляє? Можете, якщо ви можете, то розкажіть, будь ласка, цей от процес, оцей алгоритм, щоб було зрозуміло.
дивіться, я зараз не готовий чітко, детально все якби по полочкам розкласти, для того, щоб не вводити людей в оману. Я не є фахівцем в виплатах, але говорити про те, що тут якась конкретна конкретний суб'єкт. Верховна Рада прийняла закон, Кабінет міністрів і всі органи виконавчої влади зобов'язані його виконувати. Є Міністерство з питань ветеранів, в тому числі це міністерство задіяно в процесі виплат, є Міністерство соціального захисту населення, соціальної політики. Тобто це ті органи, які мають забезпечити безпосередньо реалізацію політики в сфері виплат. І відповідні підзаконні нормативні правові акти, які регламентують ці всі виплати, вони ухвалюються Кабінетом міністрів, про що ми говорили на початку.
Зрозумів. Дякую вам, пане Федоре. Федор Веніславський, народний депутат України, заспокоїв українців. Всі виплати, які мають бути військовослужбовцям, членам їхніх сімей, будуть виплачені в тих самих розмірах. Ну і повертаємося до анонсованого.